Крос-кантрі – одна зі спортивних дисциплін в олімпійському велоспорті маунтинбайку, гірському велосипеді. Її характерною рисою є гонки пересічною місцевістю зі спусками, затяжними підйомами, швидкісними і технічними ділянками траси. Саме така з них із відмінними характеристиками знаходиться в Ужгородському лісі мікрорайону Шахта. Це додає адреналіну змагальникам. Серед спортсменів є і зовсім юні.
Я вже другий рік ходжу на велоспорт, мені подобається, бо я вже е, другий раз йду на змагання, і, і мені учитель подобається, він мені все це наладжує, і велосипеда додому покататись, гоночний, та і все.
Свою майстерність перед суддями мали змогу продемонструвати близько вісімдесяти учасників чемпіонату України з кросу кантрі. Серед звичних фаворитів відсутніми були хіба що ті, хто вирушив на ігри до Лондона. Адже ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року цей вид велоспорту було включено до олімпійської програми. Проте дух здорової конкуренції в погоні за чемпіонством вирував і без того. У першу чергу на трасу виходили вже досвідчені гонщики. Вони найбільше володіють інформацією про те, які ділянки траси є особливо відповідальними.
Необхідно мати неабияку выносливость, надо иметь стремление, рвение, работать над собой. Чтобы заниматься велоспортом и вообще ехать такой вид, как кросс-кантри, надо иметь смелость, потому что много препятствий, много сложных участк- участков, отрабатывать технику. Все эти сложные участки ну, нужно проезжать не по одному разу.
Нагороди ж знайшли своїх призерів. Ними стали спортсмени з Вінниці, Харкова, Києва. Відрадно, що в числі тріумфаторів були й господарі. Так, із поміж чоловіків Олексій Жданович фінішував третім. Такий же результат серед юніорів показав Олександр Зубенко. Інший ужгородець Володимир Козловський фінішував другим і третім на різних трасах у юнаків. Загалом для спортсменів ці змагання відіграли важливу роль у підготовці до чемпіонату світу, що пройде у Швейцарії, та в здобутті нового змагального досвіду.